Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX, і це в нас влог. Так, ну що, в цьому відео я не показувала, як я збирала. Ну, ми просто ж так за 10 хвилин це позбирали. Дуже швидко. Тому думала, на що вам це знімати. Там нічого цікавого нема, ми просто збирались і все. Прокинулись там швидесенько, і зараз 9 ранку, на 11 ми будемо десь півгодинки їхати, тому все. Так, в багаж покладемо це все, щоб воно не заважало. Хоча ні, сумочку при мені потрібно. Я хочу на задньому кріслі. Ні, я пересяду. Краще. І посплю трошки, бо я хочу поспати. Ну все, поїхали. Так, ми вже під'їжджаємо, треба трошечки. Напевно, ми туди станемо, бо тут занадто людно. Сюди. Ось так. М? О, ми вже приїхали. Угу. Я добре виспалась, <laughs> можна, якщо можна так сказати. Ну все. Закрив. Угу. Зачинив, тобто. Угу. Кульки, квітки. Мені не потрібно. Угу. Так, перевірка. Ага, ну там таке, ну, я зрозуміла. Чемодан тільки прибери. Угу. Ну так все добре. Проходьте. О, може, кофе вип'ємо? Ну, давай подивимось, скільки у нас часу там.
У нас десь. Так, ну ми виїхали в 9. Вже десь 9:35. Ну, у нас є багато часу. Ну, ми вилітаємо в 11. Ну, у нас є десь мінімум годинка з 30 хвилин. Ну, 30 хвилин. Я буду крепкий. Давайте все покладемо на цю тележечку. А я буду ось такий слабенький. Бо я сьогодні вже випила. Давай я краще. <laughs> Давай зараз ми це все пройдемо і підемо там щось поїмо там. Так. О, бачиш, тут написано, що в 11:00 ще є час. У когось відмінили, а у нас ні. Це у нас буде, я, коротше, на карту? Ні. О, в нас вже черга склалася. Добрий день. Добрий день. Багаж буде? Так, буде. Відправляйте. Білети у вас є? Угу. А ну-ка, можна перевірити? Угу. А білети показати? У вас двоє, так? Я правильно зрозуміла? Так? Ну, все можете прибирати оце. Угу. Ну, у вас все добре, можете приходити. Угу. Дякую. Білет потрібен. Чи паспорт? А, білет тут показано. Давай. Все.
Так, вас затримано і Да. Так, проходимо. Так. Сережки, будь ласка, зніміть. І окуляри. Потім вдягнете. Мені потрібно перевірити. Так, ну це не треба, це теж. Сережки і окуляри зніміть тільки. А тепер перевірка. Угу. Ну, у вас все добре. Ідіть. Звичайно, трошечки мутно, але зараз почекаю. Вже. О, бачу їх. Все, пішли на другий поверх. У нас є година, вже півчаса пройшло. Нічого собі. Да, реально. У нас є. Тому що нам летіти на секундочку, знаєш скільки? Скільки? 2 години. Або 3 навіть. Oh my God. Так. Ну, якщо що там вже буде щось солоденьке або вкусненьке. О, костюми. Давай подивимось. Так, ну мені тут нічого якби то не повинно подобатись, тому що це все жіноче. Так. О, дивись, там книжки, може, щось візьмеш собі. Так, ну я би хотіла. Хоча ні, мені тут нічого не потрібно. Ну все. Диви, яка масочка. Я в таких масках не сплю, ти знаєш. Так. О, тут у нас такий ювелірний, можна сказати. Ну, нам тут нічого не потрібно. Так. О, давай по чаю, не по кофе. Нам, будь ласка, я буду какао, а ти? Я буду чай. Нам какао і чай. Угу. Щось іще. Так, будь ласка, ось цей фісташково-шоколадний торт.
І ще я буду макарунц рожевий. Угу. Все з вас 6 доларів. Угу. Так, все. Все, гарного відпочинку. До побачення. Я ще там бачив Макдональдс. Ну, я не хочу такого, а я хочу, тому пішов замовлю щось собі. Тільки потрібно. А я таку музику послухаю. Угу. О, бачу, тут добре. Давайте мені ось це. Все, мені вистачить. Угу. Добре. 9 доларів. Угу. До побачення. Не маленький? Ні, нормально. Я вже не можу. А я можу. Ось тримай. Ось щось мені написали. У нас є 20 хвилин. 20? Ну добре, я зараз швидесенько поїм і все. А мені чашка приліпла. Щось з цією чашкою недобре. Ну добре, все, пішли. Угу. Все, на третій поверх. Ми ж бізнес-класом летимо. А, так, точно є. Одразу білети треба достати, щоб потім не губитися. Пішли.
Да. Все, ми тут уже. Так, ось бачу. Угу, бачу. Давай. Ваші білети. Угу. Проходьте, у вас вже починається виліт. О! Все. Пішли. О, ви якраз встигли. Тому сідайте на свої місця. Угу. Ось твоє, ось моє. О, тут спекотно. Ух, аж легше стало. Все. А ти не хочеш зняти? А, я теж хочу зняти, бо мені спекотно так. Давай мені краще. Угу. Так, і спочатку ми повинні злетіти, а потім можете лягати. Добре? Я скажу, коли можна. Добре. Що? Ось кнопочка. І я вже тут. Добре. Так, все, ми вилітаємо. Можете зачинити вікна, якщо хочете. От я хочу дивитися. Так, ми вже злетіли, тому ви можете, звичайно, що сісти. Тобто лягти.
І якщо у вас є навушники, це просто. Це дуже добре. Ви можете їх вдягнути. Ось впало. Угу. Добре, зараз. Нам потрібна їжа, вже потрібно людей там. Предлагати якісь легкі, ну й напої. Спочатку в бізнес-класі. Ну добре, давай поки що тут поступимо. Угу. Угу. Ой, щось захотілося. Ага. Стюардеса там щось. Так, я не зрозуміла, що ви тут? Ух. Може, краще поспати? Гадаю, правильно буде поспати. Що будеш робити? Я спати. О, я теж буду спати. Так, все мені потрібно. Так, якщо ви хочете, можете Ага. Зрозуміло. Ай, я поцарапалась. Добре.
Зараз я вам все оброблю. Мені вже краще. Коли ми вже прилетимо? Через годину. Або дві. Зараз подивлюсь. Через годину. Зрозуміло. Ух, це всього лиш сон. Фух. Здалося. Ну, добре, хочу попити. Так, я не можу спати все. Все, я вже не можу. Скільки там ще залишилось? А, можна вже тут. Ага. Я хочу сказати, що щоб ви не лежали, тому що ми зараз будемо вже сідати. Тому все. Ми вже прилетіли. Вітаю вас в Дубаях. Все. Наконець-то все. Ну, добре. Ваші чемодани там будуть, ну ви знаєте. Не маленькі вже. А чого так грубо? Нормально, все. Якось спекотновато. Так, ми зараз сядемо у таксі і одразу по... А нам потрібно? Ні, не потрібно.
Де наші чемодани? Торчить. Так, бачу. Це наші. Може, я піду в туалет, і ти теж, і ми перевдягнемось? Згоден, добре, давай. Зараз чемодан. Ну, усе тоді. Нам вже не спекотно. Можемо їхати. Угу. Так, все. Пішли. Зараз я визву таксі. Угу. А я хочу на дельфінах. На дельфіни подивитися. Ой, я його бачила. Ой, ще один. Ну, добре. Ух. Ну, як тобі? Добре. А можна мені теж? Я один взяла, ну добре, на. А доки я почекаю. Ах. Все, ми приїхали. До побачення. Освіжаєш його кокосового лимонаду. А що, є кокосовий лимонад? В цьому світі так. Ні. Дякую. Кокосовий лимонад? Я теж в шоці. Напевно, вона мала на увазі сока. О, добрий день. Добрий день. Чекав. Ось ваш ключ. Угу. Це ваше у вас ось та. А тут файно. Так. Тільки треба зашторити, щоб не було ніякого і мушкарня. А там не можна. Там вже як тут не спастись.
Все. Можемо вже розлягатися, щось там робити. Так. Ну, добре, давай я цим займусь. Так, у нас багато теплих речей, ну не багато, тому я їх покладу на низ. Все. Все добре, все добре. Ух. Я хочу відпочити. Я теж хочу відпочити. Подихати свіжим повітрям. Тишині. Я пішла на шезлонг. Ох, як добре. Ух, як добре лежати. Під свіжим повітрям, гадаю, мене ніхто не покусає, ніхто по мені не ползе. Сподіваюсь, сподіваюсь. А, мені хто-то повзе. Ну, на цьому відео закінчується. Усім bye!